Завтра ще буде ще треба буде Зубинка. Вулиця Ільпінська. Найближче укриття. Вулиця Ірпінська, 63А. Там де Я ж тебе купила. Там, де спиняється. Проступил? Нет, против. А что такое в целом? Спасибо, конечно. Подень. Хорошо. Оттуда так... едем. Ну так. Ладно, кухня. Так... Хорошо, хорошо, Женя. Я ж тебя покушать. Хорошо, хорошо. Женя. Хорошо. Женя. Ау, а, мне покушать. Тоже к нему. Ну он сказал, что поделится. Обережно двери сочиняются. Наступна зубынка.

Ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть карту до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку «ОК» та прикладіть карту до валідатора, до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання Хорошо. Ви не пишете. А вообще-то хорошо. Нет, все китай, я же чуваю обзор. Так на конечном виде поснимали. Зубы? Проспект Берестейский. Ну, смотри, на той останке ты можешь написать не выходить, но там весь разговаривать.

Это не все не думает, это несколько. За Киевские, Добрий день. В Африке, Що? Сколько кругов уже на какая Два. А вы сейчас їдете на Киевский?

Вулиця Янтарна. Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус, QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. кстати, вот она будет. Это да, что, вот рано без пошел Нам одинаково. А мне кажется, что, что эти ну, сиденья, они такие самые, как у а, это к тебе Лазов, е тебе одному. Противогазники хуже себе приметил. Mm, герой. И просто то что ты классы списываешь. Клазики списывать, списать, порезать, некуда это будет. Колючки, силечку лазить. Ну, там просто другая обшивка. Такие же за тестовые массы. А ну, ну тут, ну, да. <звіки. звіки>.

43 и тип там какой там будет. Я, короче, короче, короче ехал на последнем лазе. Маленьком лазе. Какой Супринка? у него номер? Да, я там у улица я да, да, мы шум,

<клес> Обережно двері зачиняються Наступна зупинка: виробниче об'єднання Електрон Маш до уваги пасажирів. Дотримуйтеся комендантської <плес> <у> <плес> години, яка наразі триває <плес> знову <плес> у цей час. Забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях. Переміщатися транспортом без перепустки або пішки на кілька тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Ми тут на да. рекламаш стейк ще двадцять году. Зупинка виробниче об'єднання електронна.